Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Зараз ми заглянемо в завтрашній день і спробуємо відчути, коли і де риба може дати своє слово. Прогноз на п'яте жовтня. Осінь уже не просто на підході, вона впевнено заявляє про себе. Повітря прохолодне, вода все ще тримає тепло, але риба стає вибагливішою. Завтра вдень температура очікується близько плюс десять, плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Вночі опуститься до плюс шість, плюс вісім градусів Цельсія, особливо в західних та північних регіонах. Хмарність буде переважною, місцями слабкі дощі, особливо на заході та в горах. Вітер поривчастий, на відкритих ділянках водойм може створювати хвилю, що ускладнить роботу снастей і спровокує рибу ховатись у глибших закутках. Цей день загалом не буде щедрим на клювання, але для тих, хто виходить із терпінням і увагою, в ньому є свої принади. Уранці, коли вода ще трохи стабільна і вітер не надто сильний, з'являються невеликі шанси на мирну рибу. Вона може проявити інтерес до делікатних наживок біля берегової зони або в місцях, де вода трохи тепліша. Але вдень це буде період затишшя, коли навіть досвідчені рибалки змушені чекати. Проте ближче до вечора, коли повітря поступово охолоне, риба може злегка активізуватись і дати кілька клювань. Мирній рибі завтра доведеться діяти обережно. Вона не вийде на широкі простори. Карась, підлящик чи плотва можуть перебувати близько до берегової зони, де легкий вітер і трохи прогріта вода дають їм шанс. Для них обирай найтонші повідки, маленькі гачки і класичні наживки – черв'як, опариш, тісто чи навіть дрібне зерно. У прикормці не переборщи, дрібні фракції небагато, щоб не відлякати. Навіть один надто великий шматок може зіпсувати весь ефект. Хижак буде грати нерівно. У вікна активності рано вранці та ближче до заходу сонця може з'явитися шанс. Щука, якщо знайде напрям руху, може виходити в зарості чи ближче до укриттів. Використовуй воблери середнього розміру, блешні обертальні або коливні, а також силікон на джиг-голівках. Проводка експериментальна, рівномірна, з паузами, з ривками – усе, щоб зачепити увагу хижака. Не забувай, для щуки необхідний міцний повідець, щоб не втратити дорогоцінну рибу на останньому клюванні.
Регіональні нюанси. На заході, де опади і вітер можуть бути слабшими, умови трохи кращі. У тих озерах і ставках, де вітер не дістає, шанс у мирної риби може бути вищим. У центрі та на півночі усе залежатиме від місцевих водойм. Захищені затоки, корчі, глибокі місця – шукай саме їх. На сході і півдні вітер та можливі опади створюють складні умови. Риба тут більш обережна, але саме в таких ситуаціях іноді трапляються несподівані клювання хижака, якщо правильно вибрати місце.
Щодо підготовки.
Завтра не забувай одягатися пошарово. Теплий базовий шар, зверху вітровка чи дощовик. Взуття має бути водозахисним. Враховуй, що вечір може бути холоднішим. Запасні рукавички або шапка не завадять. Візьми із собою кілька варіантів приманок – воблери, блешні, силікон. Бо не факт, що одна єдина приманка працюватиме всюди. Також не забудь про воду, їжу, аптечку, ліхтарик. Краще мати запас, ніж шкодувати про відсутність. Отже, п'ятого жовтня не буде легким днем для рибалки, але для тих, хто готовий чекати, слухати воду і міняти підхід, шанси є. Мирна риба лише на делікатний підхід. Хижак може порадувати в ранкові чи вечірні години. Погода може вносити свої корективи, але рибалка – це не тільки улов, це мистецтво терпіння. Нехай завтра принесе кілька приємних хвилин на воді і, можливо, несподівані клювання. <laughs> До зустрічі в наступному прогнозі. І хай кльов справді буде.